Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок, вечір, я Олексій Ляшенко. Ну, я прошу вибачення, я <laughs> вранці сказав, що фірма Віталія Кличка зареєстрована в Німеччині. Вибачте мене. Ні, вона зареєстрована в Лас-Вегасі, в штаті Невада, Сполучені Штати Америки. Любителі Кличка, віруючі в Кличка, я не знаю, секти Кличка, хто і що. У вас гідність є? Ось я просто питаю тих, хто підтримує Кличка і тих, хто воює за Кличка. Кличко Віталій Володимирович, мер або голова міської ради міста Києва, столиці України, яка зараз воює з Російською Федерацією. Людина, яка 10 років займає цю посаду. Я вже казав, яка уграла метро, яка уграла мости, яка уграла дороги, да, яка все, що можна було уграти, сьогодні гівном залила місто Київ. Ну, все, що могла зробити, зареєструвала свою компанію не у себе в місті, де він є мером, де він є головою міської ради. Не у себе на батьківщині, де він, як каже, він є киянином, а зареєструвала компанію ця людина в Сполучених Штатах Америки. Любителі Кличка, ще раз питаю, у вас гідність є чи її нема? Любителі Петра Олексійовича, який, як ви кажете, хоча я там дуже, дуже глибоко сумніваюся, що це просто було вкладення або інвестиція в Угорщину. Любителі Порошенка, у вас гідність є? Президент України, який називає себе батьком нації, який себе називає гетьманом нації, який його ви прославляєте і кажете, що він най-най-най. Я в кінці ще скажу, хто у най-най, ви ще вирішите, хто най-най. Ця людина вкладає не в свою державу, не в державу, в якій він був президент, не в державу, де знаходиться 80% вкраденого ним майна, не в державу, яка воює зараз з Російською Федерацією, а вкладує в ворога України. У вас гідність є? У вас гідність є? Мені нічого більше не треба. Або ось як у Оксани Вашенкової про 95-й квартал вона пише: гумор низького гатунку. Ніхто не ображається на них. Лише рефлекс блювання. Оце у Оксани Ну, висока, вона високого гатунку людина. І вона блює, блює, блює. Оце людина високого гатунку, яка вживає ось такі вирази, яка ставить себе вище над іншими людьми. Над всіми вона каже, я вище, у мене череп по циркулю такий, як потрібно. А ви всі нижчі раби, і для вас нижчий гатунок. Так ідіть туди, де там голубі крові Оксана. Це гідність є у людей. Ви всі такі там, от хто підтримує цих от людей, колишніх людей, хто тягне Україну назад в Радянський Союз, в Совєтський Союз, в Совєтщину тягне. Це ви тянете в Совєтщину, тому що всі, хто були до Зеленського, це советские люди. Советские мальчики, советские ученики, советские бухгалтеры, советские конструкторы, советские женихи, которые женятся на выгодных невестах і так далі. Куди ви тянете Україну? Ось люди. Ось люди, що Україну вперед ведуть, що в майбутнє. Я дякую Колісник Марії, Шатохіної Валентини Монобанк, Рябошенка Таїсії, Жидалєвій Ларисі, Василенка Маргарити, хтось об 11:05 Монобанк задонатив, Тищенка Наталії, Кузнович Олені, Лобко Людмилі, Богомазову Юрію, Сваричевській Христині Монобанк, Клименка Вірі, Мащенка Лідії, Місік Алі, Пужаківській Галині, Сокольчук Олені Монобанк задонатила, а також хтось о 18:03 також Монобанк. Ось люди, які йдуть вперед, ось люди, які бачать майбутнє. Оце люди, котрі борються за свої, і інші донатори, інші, хто допомагає, інші волонтери, хто допомагає. Скрізь я не ревнивий, раді Бога, друзі, і з тим, хто посилки висилає, і тим, хто інші напрямки бере, і бере іншу поставку, це все правильно. Оце люди майбутнього. Всі інші – це люди минулого, вибачте. Так це вже вийшло. Так це склалося. Знаєте, і ви не можете зрозуміти. От ніхто не може зрозуміти від Порошенка до його сектантів, від Кличка до його сектантів, да, там, від, я не знаю, від кого, від Бойка до його сектантів, від Тимошенка. Зеленського не цікавлять гроші.
Ну як ви це не... А ви не можете це зрозуміти, тому що вас всіх цікавлять гроші. І коли мені пишуть, за скільки продався, скільки тобі платять. Слушайте, я читаю, думаю, ну що ж у нас таких дебілів до хрена? Ну що ж у нас таких дебілів до хрена, які продажні сучки тільки у нас живуть? Або сучата. Вони не можуть зрозуміти, що людина, якщо вона людина, вона просто любить Україну. Вона просто любить українців. Вона просто хоче для своїх дітей, для свого майбутнього, гарного майбутнього. А не заробити зараз гроші, як все це робите ви. Або як от місцеві царьки. Ось давайте, дохід місцевих бюджетів за 2023 рік, друзі, склав 442 мільярди. Це плюс 12% від колишнього року. Того року, 22-го. Це плюс 44 мільярди гривень додатково. Річний план перевиконано на 10 мільярдів. План був такий, на 10 перевиконали, а по зрівнянню це плюс 44. Далі, по розділам, ПДФО, це податок з людей, з кожної людини, 269 мільярдів. А знаєте, чому він такий багатий? Тому що у нас війна, у нас зараз воїни, у нас солдати, у них підвищилась зарплатня. Зарплатню їм платять з центрального бюджету, а чомусь податки ці люди платили в місцевий. Зарплатню з центрального, ще раз повторюю, податки в місцевий. І коли сказали, що ні, давайте ми ці податки заберемо і віддамо назад воїнам в якості дронів, в якості амуніції, в якості озброєння, місцеві почали орать, кричать, визжать, тупотіть. Як? Як ви наші гроші забрали? Де ж вони ваші? Де ж вони ваші? Ви ж їм не платите, ви ж їм нічого для них не робите, ви навіть родини їхні не піклуєтеся про родини воїнів, ви кинули все на призволяще. Правильно, що забрали, ще треба забирати, я скажу в кінці. Єдиний податок 56 мільярдів. Я вважаю, це мало, тому що єдиний податок – це ФОПи, а ФОПи як мінімум половина не платить нічого. Отут повинно бути 100 мільярдів. Ну, 56. Податок на землю 35 мільярдів. Це нічого, тому що місцеві князьки, місцеві фермери, місцева влада землю практично не оцінює в ту ціну, яка повинна бути. Тому що вони використовують цю землю і вони не платять податки.
А отут повинно бути 300 мільярдів за землю. 300. Тому вони стають за рік мільярдерами. Он не встигаємо. Машини купив. Фермер купив 30 автомобілів зерновозів, другий 15, третій 5, четвертий 24. І тепер зерно вони возять. І своє, і чуже. Фермери. Звідкіля стільки фермерів? Так нових дафів, нових сканій. В оці роки війни. Розумієте, що ми робимо? Оце ж місцеві. Акцизний податок, це табак і алкоголь, 22 мільярди. Не знаю, скільки у нас цих фабрик, скільки у нас цього продажу, скільки у нас крамниць, це нічого. Ну і там інші їхні податки, збори 60 мільярдів. Вилазили на ПДФО військових. А далі, за цей же рік місцева влада поклала на депозити 182 мільярди. Не використали, не купили зенітки, не купили комплекси РЕБ, не купили нічого, щоб захистити свої громади хоча б від безпілотників і висвободити нам патріоти, хасамси, да, ірісті, да, щоб вони збивали ракети, а собі купіть для того збивати безпілотники, це ж просто. І вони ж недорогі. Ось 182 мільярди, там один кулемет стоїть, блін, 100 тисяч. Ні. Люди, мешканці громад, ідіть до влади, ідіть, забирайте, беріть їх за шкараберть, вимагайте, змушуйте купувати собі захист, хай захистять, ви сидите в підвалах, ваші діти гинуть, вас вбивають, а вони поклали на депозит, щоб потім взяти ті проценти і на ті проценти зробити схемки, як ті проценти вкрасти. Ви що думаєте, воно до вас піде? Та ніколи. Ви що думаєте, ті 182 мільярди всі до вас підуть? Та ніколи. Ідіть, вимагайте купувати собі протиповітряну оборону. Не протиракетну, а протиповітряну. І це можуть робити місцева влада. Може аж бігом. Майже при кожній місцевій раді є якісь ТЦК, а вони військові, вони можуть мати також це озброєння. Є якісь органи оборони, є якісь ТРО створені. Ідіть, іначе ви будете гинути, а вони будуть собі купувати маєтки, як Клички, як Філатови, як всі інші. Ідіть. Не підете, де ваша гідність тоді всіх? Вибачте мене, що я так кажу.
Ну як ще заставити піти до влади, не знаю. Ну чому он в Ромнах пішли на сесію і змусили віддати гроші? В Сумах ще там пішли, ще в Полтавській області в якійсь громаді пішли. Чому десь ідуть люди і змушують от всіх своїх депутатів, мерів віддавати гроші на ЗСУ хоча б? А не треба на ЗСУ, для себе купіть протиповітряну оборону. Ви це можете зробити. Вони це можуть зробити. І все правильно по закону це можна зробити. Все можна зробити. Ось Конгрес США. Коли це буде? Що? А ми чекаємо, що нам щось хтось дасть. Та у нас грошей непочатий край. А ми чекаємо від кого? Чого ми чекаємо? Чого ми чекаємо? Конгрес США затвердив бюджет на 24 рік. Нам виділено по бюджету. Це по бюджету тільки, що не путайте, 60 мільярдів, це окремо, 61 мільярд. А це бюджет. 886 мільярдів весь бюджет. Ой, мільйонів буде для нас. Да, там? 600 там мільйонів дадуть нам Україні, а 226 це буде там у них підготовка, виготовлення, переправка, логістика. Ну, ось і все, що нам поки що нам виділять, це не весь рік. То ще не проголошено, не треба чекати. Просто не треба чекати. Я взагалі дуже нервую, коли кажуть, чого ми, от було питання, ну питання, може, людина і не розуміє, я все. Чому ми не вимагаємо ленд-лізу Європи? Ми не можемо вимагати, розумієте? Ми просто не можемо вимагати. А чого ми повинні вимагати? Потім мені пишуть, ми віддали свою... А хто нас? А навіщо ми віддали ядерну зброю? Навіщо? А потім навіщо ми продали все інше? Навіщо ми віддали літаки Росії? Навіщо ми віддали ті ракети, які зараз летять на нас Росії? Не віддавали, продавали. І ядерну зброю тим, хто підписував, продавали. Їм заплатили, тільки заплатили таку херню маленьку, і вони продали всю Україну, нас продали. А зараз в Монако сидять. Чи ще десь. Розумієте? І ми цього, ми повинні колись стати гідними, да? Гідність свою знайти і піти вимагати. Майдани робили, їм віддавали владу. Один майдан, другий майдан, влада їм. Ну так не можна. А ось тепер я ще ось з одного думаю, блін, ну скажіть мені, хто правий, хто виноват. ЗМІ Ні, я спочатку хочу подякувати спонсорам. Величезна вам, друзі, подяка. Ви підтримуєте канал, тим, хто перераховує на підтримку каналу. Не буде каналу, не буде допомоги хлопцям. Зараз холодина, зараз у нас сніг пішов на Донбасі, страшний мороз. Все поледеніло, дощ вчора був, по дощу пішов мороз. Там страшне, я дзвоню кожен день. Хлопцям це дуже допомагає, і вам велика подяка, і вони дякують нам всім через мене до вас. Так от, якби канала не буде, не буде цього всього. Я то як можу, там щось буду там давати, 3 спальника чи скільки в місяць, і все. Або ще щось, або 5 костюмів, чи ще щось, чи ще щось. <laughs> Я ж переселенець такий самий, як і всі, це думають, що я там плачу. Ні, просто кажу, як воно є. Так от, дякую спонсорам, величезне. Дякую тим, хто підписується на канал. Дякую за подобайки. Це алгоритм Ютуба. Подобайки, підписка. Дзвоник натисніть, щоб до вас приходило розповсюдження, коментарі. Дякую вам. Так от, ЗМІ пішли вже розносити, що найвеликий у нас інвестор, ні, не інвестор, хто витратив гроші на підтримку Збройних сил України, да, волонтер, це Ренат Леонідович Ахметов і його Метінвест. А Метінвест, там же ще й Новінський в долі, а Новінський сидить в Германії. Це той, пам'ятаєте, що Порошенко назвав його сука православна. В мене питання, а яка ж тоді сука Порошенка? Якщо Новінський сука православна, то Порошенко должен бути якоюсь другою сукою. Ну так, ну, по логіки. Ну, звичайна людська логіка. Яка? Не знаю, думайте самі, прихильники Порошенка, який же він. Так от саме більше Ренат Леонідович Ахметов. А мені тут півроку втирають, що Порошенко найбільший волонтер, найкращий волонтер, більше всіх дав. От Ахметов там 1500 дронів, 1700 тепловізорів, а ще там і пушки, і кулемети, і те, і те, і те, і те, шоломи, я не знаю, турніке, та що він тільки не давав. А хто з них най? Ахметов чи Порошенко? А хто у них найвеличніший, найбільший, найкрасивіший, найкласніший? Ну, ви вирішіть там, піддані Порошенка і Ахметова, ви вирішіть для себе, хто із них най? Тому що вони то практично однакові. Один бандит по-бандитськи забирав Україну, другий при владі просто крав Україну. Хто з них зараз головніший? Вони ж вже почали щось там між собою, а справа проти них обох Пішла в суд. Зараз суд розглядає. Подивимось, як буде розглядати. Ну, а ви для себе вирішіть, хто у вас най, хто у вас найкращий. Олігархи вони однакові, ворюги вони однакові, шахраї вони однакові, не українці вони однакові. Так що вирішуйте самі. А для мене вони не най-най-най. Для мене бабулечка, я вже казав, яка несе 1,5 літра козього молока, а собі залишила 250 грам. Оце най. Оце най. До завтра, друзі. Україна переможе.